Прямо зараз тисячі українців живуть із гепатитом і не здогадуються про це. Вірусні гепатити не є вироком, якщо своєчасно розпочати лікування. Ефект від лікування до ста відсотків. Завдяки вчасній медичній допомозі можна жити без втрати якості життя. Вчасне тестування життєво важливе для початку лікування та зупинення передачі захворювання.
Гепатити в загальному – це запальне захворювання печінки людини. В більшості випадків це вірусна етіологія, тобто викликається вірусами. Найбільш розповсюджені серед вірусних гепатитів – це вірусні гепатити Б і С. А в загальному є вірусні гепатити А, Б, С, Д і Е. Що стосується передачі вірусних гепатитів Б і С, то в загальному це через кров, тобто від хворої людини до здорової, це через статеві акти незахищені. Найбільш така вразлива категорія – це ін'єкційні споживачі наркотиків або інтраназальне вживання наркотичних засобів. Це вертикальний шлях передачі вірусу, тобто від матері до дитини в момент пологів. Декретована така категорія – це медичні працівники, працівники поліції, державних служб, ну, Де Ес Ен Ес, інші силові блоки, тобто люди, де можуть стикатися безпосередньо і контактувати з кров'ю людини. На сьогодні заклади первинної ланки на скринінговому етапі, це перший етап діагностики вірусних гепатитів, проводить це за допомогою швидких тестів. На сьогодні ми наблизили максимально цю послугу до наших пацієнтів, і тому в кожній амбулаторії нашого закладу знаходяться такі швидкі тести. В залежності від інкубаційного періоду, там вірусний гепатит Б або С, це обстеження може проводитися там через півроку. Якщо це гепатит Б або це там є інкубаційний період, ну тобто коли вірус ще тільки в, ну, потрапив в організм, він ще тільки в такій латентній формі, і поки він себе не проявив, може бути таке серонегативне вікно. Тобто ми можемо після там контакту незахищеного статевого або пере, ну, після там якоїсь маніпуляції, уколу, там через тиждень прийти здати цей аналіз, і він буде негативний. Треба от здати для того, щоб розуміти, що на момент травми ви вже не інфіковані, а потім вичекати цей інкубаційний період і можна повторно здати Ще разочок цей аналіз. одинадцять от амбулаторій нашого закладу мають в маніпуляційних кабінетах ці тести, і тобто не треба вже нікуди йти. Прийшов, якщо є необхідність обстеження, передопераційна або просто там, скажімо так, діагностичне обстеження, пацієнта скеровують маніпуляцію нашої амбулаторії, робиться ця процедура обстеження, і через десять хвилин ми вже маємо результат. Значить, як вона проводиться? Це індивідуальна упаковочка, одноразова, на одного пацієнта. Має в своєму, своєму складі все необхідне, тобто серветочка, скарифікатор, сама планшеточка і е, буферна речовина. Пацієнту робиться забор капілярної крові з пальчика, піпеточкою набирається, одна-дві капельки капається в планшетку, там є спеціальне віконечко, додається оцей буфер і очікується п'ять-десять хвилин. Заповнюється, там є дві рисочки. Одна рисочка – це контроль, тобто, що е, маніпуляція зроблена правильно, процедура, е, ну, і техніка збережена вірно. І друга рисочка при наявності антигену вірусу, вона буде, ну, теж забарвлюватися в червоний колір. Якщо ми виявляємо такого пацієнта з позитивним результатом, то ми скеровуємо його далі на діагностику та, ну, подальше обстеження, лікування до лікаря-інфекціоніста.
Проблема вірусних гепатитів – це проблема повільних інфекцій. Тобто хвороба проявляє себе через тривалий час від моменту інфікування. Це роки, це десятки років. Тому, коли пацієнт приходить до лікаря з уже скаргами, то, як ми кажемо, утрачено дуже багато часу. Якщо виявлені антитила до вірусних гепатитів Б і С, тоді вже пацієнти потрапляють до нас, до інфекціоністів, і ми вирішуємо, потрібно лікування або не потрібно. І звертатися треба тоді, коли людина не має скарг. Коли лікується вірусний гепатит на стадії безсимптомного протікання, тоді хвороба ізліковна, майже на сто відсотків ізліковна, і не проходить розвиток і формування цирозів печінки і гепатоцелюлярної карциноми. Вірусні гепатити – це віруси, які формують цироз печінки і гепатоцелюлярну карциному, це рак печінки, від яких хворий погибає. Тому дуже важливо Виявити хворобу на ранній стадії, тоді, коли пацієнта нічого не хвилює, в нього немає скарг, він своєчасно обстежений, в нього виявлені антитіла до вірусних гепатитів, і тоді висновок приймає лікар-інфекціоніст про лікування хвороби. В настоящий час ми лікуємо пацієнтів препаратами, які доступні як в загальній аптечній мережі, так і існує державна програма лікування вірусних гепатитів. Вона існує в нашій Сумській області. У нас працює гепатоцентр Сумський, куди ми направляємо наших хворих. Ми збираємо списки, ми направляємо людей до гепатоцентру, які становляться на чергу і очікують свого безкоштовного лікування. Якщо людина приймає рішення лікуватися самостійно, ми призначуємо їй лікування, супроводжуємо і е, диспансерно наглядаємо до того моменту, поки людина не буде знята з обліку е, в зв'язку з вилікуванням. Пацієнти, у яких виявлені антитіла до вірусних гепатитів, повинні розуміти, то, що не дієта, не зміна образу життя ніяк не буде влияти на формування цирозу печінки. Він буде розвиватися, тому потрібно лише специфічне противірусне лікування, яке переноситься дуже легко. Це прийом таблеток. Прийом таблеток не потребує стаціонарного лікування, да, супровід лікаря, але це легко і дуже доступно. І ефект від лікування до ста відсотків.